Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні вночі наш головнокомандуючий ЗСУ генерал Сирський дав наказ відійти з Авдіївки. Відійти з Авдіївки, а відхід прикривала третя штурмова бригада. Третя штурмова бригада, яка складалася переважно з колишніх бійців Азову, з патріотів, з націоналістів, з людей, які були готові померти за Україну, і вони вмирали. У мене питаннячко одне. Знаєте, от вчора я проводив стріми. Хто не дивився, подивіться, я кожен вечір проводжу три стріми о 19, 20, 21:00. Стріми «Українські сокиряни». Так от учора я був на емоціях. Емоції після того, як я побачив молодого хлопця, який розказував мамі, що він з перебитими ногами, покинутий своїми побратимами, лежить в бункері на Зеніті. А росіяни вже тоді оточили і заходили на Зеніт. А зараз я просто скажу отак, спокійно. Чому поліцаї не пішли в Авдіївку? Так, наші поліцаї, українські поліцаї, ситі, вгодовані, здорові, начебто недефективні. Чому вони не пішли в Авдіївку? Чому пішла вмирати третя штурмова з націоналістів, патріотів, добровольців, азовців? Чому пішла? Чому поліцаї не пішли? Чому майданівці, добровольці, націоналісти тільки помирають, лягають в сиру землю, а поліцаї живуть, кайфують, катаються на ренодастрах і посміхаються? Господарі життя. В коментарях підскажіть, чому поліцаї не в Авдіївці? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.